Операція «Нічний молот» відзначилася безпрецедентним масштабом задіяних активів. Вона включала ударну групу із семи стелс-бомбардувальників B два Spirit, понад два десятки крилатих ракет «Томагавк», а також допоміжний флот, що налічував понад сто двадцять п'ять літаків США, десятки літаків-дозаправників та підводний човен із керованими ракетами.
Друзі, YouTube впритул не бачить це відео та не хоче додавати його в рекомендації. Прохання зайти та поставити лайк для просування українського контенту.
Визначальною особливістю стало перше в історії бойове застосування G B U п'ятдесят сім МОП тридцятитисячної фунтової бомби бункеропробійника, розробленої для знищення глибоко заглиблених цілей. Ця місія тривала приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин у фазі повітряного бомбардування, характеризувалася надзвичайною точністю, ретельною дезінформацією та повною відсутністю виявлення іранськими засобами П П О.